З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні набрав чинності закон, який передбачає одноразову виплату п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини.
Якщо раніше ця допомога виплачувалася частинами протягом тридцяти шести місяців від місяця народження дитини, то сьогодні вона, по-перше, збільшена до п'ятдесяти тисяч і виплачується одноразово. Крім того, передбачено збільшення для незастрахованих жінок, які не працюють, виплати допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами. Раніше ця сума була мізерна – сімсот п'ятдесят сім гривень на місяць, а зараз вона буде становити сім тисяч гривень.
Крім того, запровадили допомогу для догляду за дитиною до одного року – сім тисяч гривень щомісячно, а для сімей, які виховують малюка з інвалідністю – десять з половиною тисяч гривень.
І після виповнення року дитини, якщо мати бажає вийти на роботу на повну зайнятість, то призначається допомога у розмірі вісім тисяч гривень до досягнення дитиною трьох років.
Подати заяву для отримання допомоги у зв'язку з вагітністю чи пологами можна до пенсійного фонду. Планується, що найближчим часом скористатися цією послугою можна буде і онлайн за допомогою застосунку «Дія».
Перелік документів є вичерпним. І це документи, що засвідчують особу, тобто паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про народження дитини. Ну і бажано надати банківські реквізити, як мама хоче отримувати ці кошти, чи через почту, чи через банківську установу.
Якщо дитина з'явилася на світ за кордоном, мама повинна подати до Пенсійного фонду України легалізовані документи про народження, видані органами країни перебування. Для малюків, які перебувають на повному державному утриманні, допомога зараховується на депозитний рахунок і може бути використана після досягнення повноліття. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.